Привіт, сьогодні ми починаємо грати в симулятор хірурга. Такий такий. Я ніколи цей симулятор хірурга не вигравав. Познакомьтесь. Стане та Таня доставила. Ну, коротше, продовжуй. Я не хочу це все читати. У нас мало времени. Сначала мы установили причину. Колись це грав. Надивитись темного на область ти розположен апендикс. Мамо! Грай симулятор. Так, продовжить, знайшли ми. Спочатку возьмите жгут. На що взагалі читати? А, я поняв. Таке я поняв. Хорошо, тепер нажмите пару раз на. Отлично, сейчас вы не отлично вы дайте прозвити. И эта область сначала возьмите пинцет. Раствор. Тепер возьмите пинцетом вати та окуните. А, і потім всю руку змазати, я пам'ятаю. Тепер, коли я тут руку панцет. Так, игру і стро. Тепер є тут участок стериль, можна взяти иглу. І ще сюди вколоти, да. О, напевно, больно. В другому кону ігри. Кон. Пробирку і принес.
Кров тут буде вкаплюватись. Ми продовжуємо. Я взяв нарешті мишку. Фух. Ранку лист. Закройте ранку лейкопласт. Так, стійте. Я взяв так. Зараз я прочитаю, що тут. Візьміть скальпель. Боже, прорізати буде треба. Я пам'ятаю, тут треба тако. Боже. Слой. Подключити живой крошораз скальпель. Тепер візьмете електропласт. Візьмете електрод. Електрод. Кровотечение прекратилось. Тепер візьми скальпель. Ну, кажіть, що знову буде треба різати. Отлично, расширь отверстие.
Боже. Возьми ножицы. Быстро треба спішити. Возьми ножницы. Отверстие в мешечку слой возьми другую пару нар. Я це доходив. Все быстренько треба врятувати нашу леді. Возьми щипчик, щоб поднять шипчку. Щипчик. Возьми ще один щипчик. Отлично, возьми ножицы. Такий знервований, такий. Бе, бе, бе. Я це бачив. Продовжить, конечно. Тепер. Що за фігня? Ми тепер готові на операцію не послать апетик. Апендицит воспала, його необходимо удалить. Возьмите щипчик. Отлично, доктор, я подержу этот щипчик, а вы возьми другие и ваш. Возьми ножицы и подержи, а мы над щипчик. И подержи операцию сразу над щипчиком. Возьми ножицы, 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 быстрее.
Тепер рану. Возьми иглу. Игла, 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 игла. Игла, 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 игла. Игла, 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 игла. Жесть. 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 Возьми скальпель. Знову різати. Ні. Ні. Отлично, апендицит удален, зайшов в рану з помощью иглы. Я скоро виграю клас. Возьми иглу. Доктор. Великий доктор, тепер наложи пов'язку на шов і пораце. Вибачте. Не забывайте ставить лайк и подписываться на канал. С вами был Роман. Пока! Пока.